Доброго дня, діти! На жаль, на сьогодні у нашій країні йде війна. Війна між Україною та Російською Федерацією. Тому сьогодні з вами я хочу обговорити, яка ж екологічна ціна цієї війни. Сьогодні ми переконаємося, наскільки сильно діяльність людини, нове озброєння, його випробовування, хімічні викиди та війни впливають на екологічну обстановку нашої планети, а також якою мірою навколишнє середовище вже забруднене. Війна в Україні вплинула на кожну складову довкілля – тваринний, рослинний світ, воду, повітря, ґрунт. Наслідки цього негативного впливу будуть довготривалими та матимуть глобальний характер. Війна – це не лише інфраструктурні руйнації та смерті серед населення. Війна – це небезпека для довкілля. Це небезпека навіть там, де немає бойових дій і не було. Це екоцид, тобто злочин, скоєний проти природи, масове знищення рослинного або тваринного світу, отруєння атмосфери або водних ресурсів, а також вчинення інших дій, що можуть спричинити екологічну катастрофу. Збитки довкіллю ось такі. шостого листопада дві тисячі двадцять другого року Рахункова палата з посиланням на дані оперативного штабу з фіксації екозлочинів Російської Федерації повідомила, що розв'язана Росією війна завдала збитків довкіллю України на понад один трильйон триста п'ятдесят мільярдів гривень. Зараз ми вже знаємо, діти, що двадцять четвертий рік, і ця е, цифра збільшилася у три рази. Давайте ж поговоримо про природоохоронні території в Україні під час війни. Під загрозою залишилося вісім заповідників, десять національних природних парків та дві біосферні заповідника. Серед них Чорноморський біосферний заповідник, розташований на території та акваторії Херсонської та частково Миколаївської областей, біосферний заповідник Асканія-Нова, Азово-Сиваський національний природний парк та парк Олешківські піски Херсонської області. Легені планети під загрозою. Війною охоплено близько три мільйони гектарів лісу в Україні. Серед найбільше постраждалих регіонів це Чернігівщина, Сумщина, Луганщина, Київщина, Житомирщина та Харківщина. Цифри я вам не називаю, діти, тому що цифри орієнтовні, але легені планети під загрозою, тобто ліс.
І це дуже страшно. Через війну під загрозою зникнення опинилося майже сімсот видів тварин і понад вісімсот видів рослин, частина з яких занесена до Червоної книги. Пернаті, тобто птахи, гинуть внаслідок бойових дій, покидають свої гнізда, втрачають потомство. Більша частина міграційних коридорів зараз пролягає над зоною бойових дій. Усе це може стати причиною неспокою птахів, їх виснаження через зміну маршрутів чи відсутності можливості відпочити, потрапляння під обстріли. Діти, а зараз я до вашої уваги пропоную переглянути відео, в якому гарно показано, яка ж екологічна ціна цієї жахливої війни.
Долати наслідки війни нам доведеться не одне десятиліття, впевнені експерти. Найбільшої кривди екології завдають викиди парникових газів, пов'язані з бойовими діями. Так, паливо споживається у великих кількостях, як на фронті, так і для забезпечення постачання техніки, боєприпасів, їжі, будівельних матеріалів. А тепло, відбите від парникових газів, виробляє вимірне потепління поверхні землі і океанів. Окрім цього, існують інші наслідки війни.
Руйнується Каховська ГЕС, змінюється екосистема моря, помирають якісь морські жителі в великій кількості, може також виділятися через це С О два в атмосферу, і також це може спричиняти деякий вплив. Вода затопила сільськогосподарські угіддя, знищила рослини, які продукували кисень, це перетворилося на С О два, тому що воно гниє після руйнування, і це також підсилює зміни клімату.
Якщо звернутися до історії, то вплив різних війн на екологію майже однаковий. Пересування військової техніки спотворювало ландшафт, знищувало ґрунт та отруювало атмосферу. Внаслідок цього величезні території зі сфери корисної для людини діяльності були вилучені. Навколишнє середовище використовувалося як вмістище для відходів та побічних продуктів воєнних дій. Як наслідок – зміна клімату. Так, після Другої світової війни вчені фіксували появу пилових смерчів в тих місцях, де вони раніше були не характерні.
Це пов'язано з тим, що відбувається винищення території, утворюється великий простір для великих потоків вітру, і в цих територіях починають утворюватися ці вітри. Також військова техніка, яка змінює тиск, змінює температуру на території, також сприяє циркуляції вітру, яка може утворювати ці смерчі.
Таким чином, війна дестабілізує екосистему та змінює її, наголошують екологи.
Ці живі організми, тварини, які перебували на певній території через війну, через шумове забруднення, вони мігрують, вони змінюють екосистему, несуть свою стару екосистему за собою в нове місце, і таким чином вони спричиняють зміну біотопу, який знаходиться на території. І це також може в перспективі змінювати клімат. Це здається не дуже зрозумілим, але Клімат може змінювати екосистему, і екосистема може змінювати клімат. Або спочатку змінюється клімат і змінюється екосистема, або через війну екосистема йде в інше місце і там починає локально змінювати клімат.
Серед інших чинників війни, які впливають на екологію, є такі, які здаються взагалі необразливими для довкілля, але навіть прості дії можуть глобально змінити довколишнє середовище.
Через те, що наші військові перебувають в суворих умовах, польових умовах, то сітки, які знаходяться біля них, особливо в теплу пору року, обробляються великою кількістю фумігантів, тих пестицидів, які знищують комах. І це може впливати на сільськогосподарські угіддя, яке знаходиться поряд, тому що ці комахи могли би здійснювати певні свої біологічні функції на угіддях, але через те, що вони знаходяться на сітках і там помирають через ці пестициди, то вони можуть не виконати функцію, яку мають в природі.
За час повномасштабного вторгнення Держекоінспекція розрахувала збитки, завдані довкіллю внаслідок збройної агресії Р Ф на суму понад два трильйона гривень.
Отож, переглянувши відео, діти, ви ще раз переконалися, які ж страшні наслідки цієї війни. Криза питної води – це один із тяжких наслідків війни. З початку повномасштабного вторгнення ворог обстріляв або зруйнував понад п'ятсот водних об'єктів. Також існують атомні ризики, адже Росія створює реальну загрозу ядерної та радіаційної катастрофи. Факт захоплення й утримання двох атомних станцій, зараз під окупацією перебуває Запорізька атомна електростанція, може бути катастрофічним не лише в масштабах країни, але й цілого європейського континенту. Отож, діти, страждання, які війна завдає довкіллю, ще не одне десятиліття будуть нагадувати про повномасштабне російське вторгнення. Тому нам потрібно все робити, щоб перемога настала швидшою, донатити, допомагати Зе Се У. Я сподіваюся, вам сподобалася виховна година, і ви будете пам'ятати, що яка ж шкода від цієї жахливої війни довкіллю, і будете все робити, щоб довкілля від вас бачило лише користь. Потрібно допомагати, прибирати, очищати все, не забруднювати повітря. Е, наприклад, коли ви спалюєте листя, це не можна робити. А також, діти, ми повинні бути вдячними нашим захисникам за їхню мужність, силу, витривалість, за патріотизм, за те, що ціною свого здоров'я та життя наші герої, наші Зе Се У боронять кордони України та захищають її інтереси, твердо тримають позиції та відбивають напади ворогів, щоб ми з вами могли повноцінно жити, працювати і навчатися. Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!